Що ж, всім привіт, всім аюшки. І П Г знову обісрались. Всі думали, блін, от вам халява, от вам класні завдання. Але як завжди, я ржу, sorry, але всі чекали, е, днів три-чотири, здається, вони мурижили людям, що в нас якісь технічні збої, і в відтозі вони що зробили? Вони випустили таку новину. Скасування події «Золотий скарб», компенсація за ключі до доступу. Тому, до речі, у якого ще ключі були, і ви їх не використали, ось умови, які вам потрібно буде зробити. Бійці, з величезним жалем повідомляє вам, що через технічні неполадки подію «Золотий скарб» скасовано. Ми розуміємо, як це прикро, повірте, нам це рішення далося нелегко, і ми прийшли до нього вимушено. Ну, понятно. Коротше, дуже всі почали собі прям танки бустити, там голду і все інше, бо там дві тисячі п'ятсот голди, п'ять тисяч це максимальні. Там танчики чотири восьмого левела. Ну, звісно, блін, і випадіння відсотка дуже велике, і люди почали реально дуже багато фармити. Я впевнений, що це вони через це ніякі не технічні проблеми. Не хвилюйтеся, якщо у вас е, вже є ключі доступу, ми надішлемо вам гідну компенсацію відповідно до правил події «Золотий скарб», щоб отримати ігрові цінності як компенсацію. Досить просто війти до, до гри до третього травня, тобі ж е, на протязі місяця. Ми сповістимо вас про нагороду за ключі в центрі повідомлень. Він знаходиться в правому нижньому кутку ангара, так що слідкуйте за повідомленням у грі. Ще раз приносимо наші найглибші вибачення за всі незручності та плутанину. Ми цінуємо ваше терпіння і відданість грі та докладаємо всіх зусиль, щоб подібні технічні проблеми не виникли в майбутньому. Дуже дякую за розуміння та підтримку. Коротше, обісралась по повній програмі перед цим. Ще й там години три-чотири не було взагалі доступу до танків. Коротше, по повній програмі. Але нагадаю, якщо в когось були якісь ключі, то просто зайдіть в гру, щоб їх, можливо, в щось цікавеньке пере... перекомпенсують. А так, <laughs> чекаємо нових подій, надіюсь, без технічних неполадок, так би мовити. Буду вдячний за вашу підписочку, лайкосик, ну і бажано коментарі, що ви думаєте з приводу цього. Всім па-па.